До слова Юрія Чижмаря, будь ласка. Пане Юрію, ви, ваша політична сила, члени коаліції, так? І, звісно, ви дуже пильно стежите за всіма призначеннями. А як ви ставитесь до призначення Олександра Турчинова головою Ради національної безпеки та оборони?
Ну, особисто моє враження, да, Олександр Турчинов є досить професійним сьогодні кадровим державним службовцем, який насправді дуже гарно розуміє сьогодні зовнішню політику, політику обороноздатності країни. І тому, я думаю, це не найгірша посада, не найгірша кандидатура на цю посаду. Тим паче, що е, за попередній період він показав себе професіоналом. Друге питання, що президент все ж таки поділився цією посадою, тому що це квота саме його, і ми думали, що він дасть когось наближених із себе, як це дуже часто буває, як це відбувається, в принципі, сьогодні і в самого президента в призначеннях. Але це мужній крок – дати, скажімо, конкуруючій сьогодні партії, могти очолювати, ну не очолювати, а взяти посаду секретаря ер ен бе о.
А як ви вважаєте, доречним є розширення повноважень Ради національної безпеки та оборони України? Тут, тут же різні концепції, правда, є стосовно цього?
Ви знаєте, я взагалі, я взагалі сумніваюся, що хтось сьогодні в адміністрації президента розуміє значення ер ен бе о, тому що ми прожили без секретаря кілька місяців.
Чому?
В той час, коли країні необхідно був цей орган, як той орган, який створює основи і засади боротьби, ну, боротьби за незалежність і суверенітет країни, який дає основні виснов... <clears throat> перепрошую, висновки. А в нас цього органу не було весь той період, коли йшла військова агресія, хоча вона і сьогодні продовжується з боку Росії, цей орган був з боку. Тому мені здається, що це просто такий сьогодні, ну, відстійний орган, який просто тягне з бюджету гроші, але його значення сьогоднішня влада не розуміє, для чого він існує. Інакше б його задіяли ще в червні місяці. І він би був дієвим органом, який би давав сьогодні чіткі, зрозумілі висновки, як повинна діяти сьогодні українська економіка, як повинна сьогодні діяти українські зовнішньополітичні, військові відомства для того, щоб суверенітет і незалежність країни було відстояно.
От дивіться, президента критикували за те, що він свого часу не створив став, ставку головного командувача.
Ви навіть подивіться.
Та? Можливо, те, що зараз відбувається з ер ен бе о, це і є форматування під іншою назвою.
Ні, я думаю, що ми все ж таки трошки заграємося з Росією, тому що на сьогоднішній день ми кожен тиждень констатуємо, що в Україну входить не один гумконвой із військовими, з технікою, з боєкомплектами, але при тім всім ми визнаємо, що це добросусідська країна, з якою ми ведемо мирні перемовини про те, як усмирити якихось там терористів українського чи не українського походження на території Донецької, Луганської областей.
А ви за те, щоб розірвати дипломатичні стосунки з Російською Федерацією?
Я за те, щоб сьогодні поставити чітку крапку в зовнішньополітичному розумінні, що в Україні діє військова агресія з боку сусідньої країни.
Це означає, розрив, це означає розрив дипломатичних стосунків.
Ми не повинні.
Ну як інакше може бути?
В тому числі. Ви уявіть собі, що більшість сьогодні терористів, які знаходяться в Луганській і Донецькій області, вони мають в паспортах відмітки офіційного в'їзду в Україну через митницю, через держкордон України. Уявіть собі цей факт. Ми не закрили кордони. Сюди війшли тисячі озброєних людей.
З, фор...
Тобто тут зовсім інша історія. Тобто ці речі ер ен бе о повинно було тоді керувати, давати чіткі висновки. І ми повинні сьогодні сказати світові одне: в нас є агресор. І це нам дасть можливість в майбутньому, через п'ять, через десять, через двадцять років завжди говорити про те, що Росія винна в тих жертвах. А сьогодні ми апелюємо до Будапештського протоколу, що нас повинні захистити. Ну, Будапештський протокол треба читати чітко, і нам про це завжди говорять і скажуть, що там написано від зовнішньої агресії, яка загрожує суверенітету і територіальній цілісності.
з призначенням, з призначенням...
А в нас ми ж не визнаємо, що у нас є зовнішня агресія. Тобто ми не зможемо претензії ставити. Германія за Другу світову війну ще кілька років назад компенсовувала остарбайтерам гроші, тому що його визнали агресором. А що ми можемо пред'явити потім Росії через п'ять-десять років, коли ми будемо відновлювати території, коли ми будемо компенсовувати збитки народному господарству, відновлювати здоров'я людей, які померли і так далі.
Ну, позови є, позови в міжнародні суди є, так?
Питання – це не позовів, питання – це правди, істини і правової можливості. Країна, яка не визнає, що в неї війна, а визнає, що в неї діють просто внутрішні терористи з підтримки зовнішніх терористів, вона ніколи не зможе пред'явити претензії країні-агресору.
А як, як ви вважаєте, от все-таки відбудеться це переформатування чи реформування е, Ради національної безпеки і оборони, і чи поліпшить це безпекову ситуацію в країні?
Ну, ми сьогодні повинні мати чіткий орган, який прогнозує, прогнозує, як повинна країна вести себе в інших, інших обставинах, приймати на себе відповідальність. Це колективний орган, де повинно бути зрозуміло, що і прем'єр-міністр, і президент, і ведучі міністри-силовики, які повинні приймати спільне рішення, що робити в цій ситуації. Це складне рішення. В будь-якій війні направляти війська, визнавати агресором країну чи не визнавати – це складне рішення для однієї особи. Це повинен бути колективний, всеоб'ємний орган, який прийме це рішення. Не дарма такий орган є в багатьох країн світу, які сьогодні тішаться своїй незалежності. І в Україні він повинен бути, але він повинен бути дієвий.
Повинен, ви говорите, в майбутньому, тобто цієї, цієї координації зараз все ще не існує?
І сьогодні. Він нам і сьогодні повинен. Ну, я розумію, секунду, я розумію, що, скажімо, тільки ер ен бе о може давати пропозицію президенту про визнання, скажімо, там, військового стану або стану війни з Росією і так далі.
Шановний колега,
Поки не було секретаря, то нібито ніхто цього і не міг зробити. Тому було унебезпечення від цього рішення. Але кому це на користь? Україні чи ні?
Іван Винник, будь ласка.
шановний колега, я змушений з вами не погодитися, тому що в нас в парламенті президенту було подано законопроект, зміна до закону про Раду національної безпеки і оборони, який вже пройшов перше читання, законопроект тринадцять сорок три, він буде готуватися до другого читання вівторок, який, власне, перетворює Раду національної безпеки і оборони з консультаційного органу на орган, який буде приймати відповідні рішення. І е, є додаткові повноваження, які надаються цьому органу у разі настання надзвичайних обставин в країні, які, власне, в нас сьогодні є.
Знаєте, ми...
В Укра... в Україні... В Україні...
Мені одне не подобається в вашій фразі «ми будемо щось робити». Війна вже сьогодні йде, не завтра. Війна вже вчора в нас була. І треба було робити вчора.
Я пропоную вівторок підтримати цей законопроект вашою фракцією.
Підтримаємо, не переживайте, ми підтримаємо, підтримали в першому читанні. Тому питання, війна вже вчора в нас була. І жертви в Україні були вчора. А ми говоримо, що ми завтра будемо щось робити.
Ну, парламент.
Те саме і про економіку ми говоримо. Ми завтра щось будемо робити. А не сьогодні.
А як, до речі, пане Юрію,
Згадайте Гонтарів. Ну, вибачте, про Гонтарів вже просто зачепили, але я мушу сказати. Я думаю, що вже зареєстровані законопроект е, постанови Верховної Ради про звільнення її взагалі з посади, щоб ви знали. І я думаю, на цьому тижні комітет буде розглядати це питання банківської діяльності. І я думаю, що парламент прийме правильне рішення. Ви згадайте її виступ, перший виступ, коли лише піднялося питання інфляційних цих процесів. Що вона говорить? Що інфляція, що курс скаче тому, що Національний банк застосовує ринкові форми регулювання курсу валют. Ринкові методи можна застосовувати, коли в країні ринкова економіка, нема війни і нема кризи. Коли війна, криза, треба все ж таки використовувати адміністративні важелі для того, щоб стримати негативні процеси в економіці. Ми підміняємо поняття.
пане Юрію, а як ви, як члени коаліції, ставитесь до, взагалі, до програми діяльності уряду?
Я пропоную... Програма діяльності уряду – це програмний документ, який повинен базуватися на коаліційній угоді. Там багато чого прописано. Я розумію прекрасно сьогодні прем'єр-міністра, який за короткий термін не міг видати чіткий, тому що ми бачили цю програму уряду, це тези, ну, підручникові тези. Зробимо те, <clears throat> досягнемо того.
А чому, а чому за короткий період? Тобто, якщо ви говорите, що війна почалася не сьогодні, то і прем'єр не сьогодні з'явився на посаді.
Е, секундочку, я ж не завершив, я ж не завершив, але ми говоримо правильно про програму уряду. Але, тобто вона була дуже чітка, і ми тому прив'язали, коли голосували за програму уряду, аби нас не звинуватили, що ми не хочемо підтримати уряд, ми навпаки тільки за, щоб уряд працював, щоб країна піднімалася з колін нарешті. Але питання в іншому. Ми тому прив'язали і до коаліційної угоди, де багато чого прописано детальніше, з чіткими розуміннями, з чіткими цифрами, даними і так далі. Але знову ж таки треба усвідомлювати, прем'єр у нас не сьогоднішній, прем'єр вже дев'ять місяців. І я думаю, що за той період, якщо тим паче ми зголошували в березні, що це прем'єр-реформатор, і уряд той реформаторів, нехай буде там камікадзе, але реформаторів, то за дев'ять місяців ця програма уряду мала бути ширша. Вона мала бути чіткою. Тому для мене дуже дивний той був малесенький документ, маленький документ, де було просто конспектативно, як в підручнику для студентів там економічних вузів, юридичних вузів, що ми будемо робити. Це дивно, але я надіюсь, що ця річ була несвідома і все ж таки уряд з підтримкою Верховної Ради покаже, тому що ми повинні. Тут не питання перетягування, хто сильніший, хто розумніший. Ні, немає значення, хто із нас розумніший. Питання в іншому. Країна повинна жити. І ми повинні все ж таки за хоча б сьогодні, якщо не двадцять три роки назад, зробити інші стандарти управління, інші стандарти управління економікою, інші стандарти розвитку цієї країни, аби кожен зрозумів, що країна помінялася. Ми
А можна
Дякуємо.
показуємо на Польщу.
маленький коментар?
Дякуємо Юрію Чижмарю. Я хочу зараз сказати, що цікаво.
Коли в програмі уряду вписано європейські стандарти, але не вказано, що ми будемо робити з пенсійним віком.
Пане Юрію,
Чи ми його піднімемо до шістдесяти п'яти, чи ми його відновимо.
шановні режисери, ви нам додасте ще час ефірний?
Це інші питання.
Коаліційна угода, я ж з вами згідна.
Це інші питання. Тому ми і прив'язали до коаліційної угоди, аби було чітко, щоб було би чітко, зрозуміло, за що
Ну, і правильно зробила, але просто це не питання критики програми. Так?
Шановні учасники, ми зараз від
парламент голосував.